Вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. Хочу порекомендувати вам з Лапкою подивитися кінострічку «Білявка в законі». Це дуже оригінальна, оптимістична, весела кінострічка, яка показує, як людина, яка може поставити собі якусь ціль в житті і добитися її виконання. Навіть всупереч тому, що чи вона цього хотіла. Але життєва ситуація складається так, що їй, як їй казалось, їй просто необхідно зробити те, що вона зробила. Фільм дуже веселий, дуже цікавий, оригінальний. А головне, що він дуже розумний. Не дивлячись на легковажну назву «Білявка», бо білявка завжди асоціюється з якимись недалекими людьми, то тут цього не скажеш. Наоборот, можна сказати тільки, що це йде розповідь про дуже глибоку, розумну, молоду людину, яка вміє себе поставити в суспільстві і займатися всім, чим вона хоче. І причому на досить високому рівні. Вона може вчитися, вона може бути дуже красивою, вона може бути дуже сексуальною, і вона дуже розумна. І якщо спочатку всі її сприймають легковажно, як якусь недалеку людину, то з часом всі розуміють, що це непересічна людина, дуже розумна, дуже активна, дуже красива, а головне, така цілеспрямована людина, яка вміє себе поставити і других, які її не поважають, поставити на місце. Причому дуже делікатно, <laughs> інтелігентно. Дуже рекомендую вам подивитися цю кінострічку. Ми з Лапкою вирішили оцінити її дуже високо <laughs> в балах, тому що то непересічна картина. І нам дуже повезло з Лапкою, що ми її подивилися, знайшли і подивилися. Чого і вам бажаємо. І рекомендуємо обов'язково подивитися і отримати свою порцію задоволення. Хочу попросити вас, щоб ви в своїх коментарях поставили свою оцінку цій кінострічці. А ми з Лапкою її ставимо, ну, 200 чи 500. <laughs> Ну так, то символічно.